Краще не ігнорувати листи від податкової. Зараз масово приходять листи з проханням задекларувати суму, яку ви отримали як фізична особа. Тому дехто зараз пішов в податкову, нам сьогодні клієнт сказав, що там двадцять чи тридцять людей було з, з таким питанням, а дехто ігнорує і ніяк не реагує і не врегульовує це питання. Це може призвести, знаєте, ще до більших наслідків, до штрафів, пені і різних моментів. Тому прийшов лист, на нього потрібно дати відповідь або відреагувати якось, пішовши в податкову. Цю історію потрібно однозначно закрити. Як далі жити, там, чи ФОП відкривати, чи взагалі не торгувати там товаром, це одна історія. Але якщо вже прийшов лист, Шатило і партнери однозначно рекомендує на нього відреагувати і дати або пояснення, або якось розібрати, щоб потім не мати складніше, складніші наслідки. А бухгалтерсько-юридичне обслуговування дві тисячі гривень на місяць, три тисячі п'ятсот з найманим, нотаріальні послуги п'ять тисяч гривень, разові послуги декретні п'ять тисяч гривень. Якщо буду перераховувати, дуже багато в чому ми бізнесу допомагаємо, тому що ми бухгалтерсько-юридична компанія, бізнес ви, бухгалтерсько-юридичні питання ми. Лайк від Шатило і партнери.